Російські окупанти намагаються вибити сили оборони України з плацдарму на лівому березі Дніпра в Херсонській області, але ЗСУ продовжують працювати над його розширенням. Про це повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк в ефірі телемарафону.
Можемо констатувати, що ворог не припиняє штурму на лівому березі наших позицій, намагаючись вибити нас з того плацдарму, де вдалося закріпитися.
Гуменюк зазначає, що розширення плацдарму сприяють переваги погоди та потужна бойова робота захисників.
Ми продовжуємо працювати над розширенням плацдарму. Ця робота дуже важка і в часі вона дещо може здатися з боку уповільненою, але, повірте, вона відбувається в надзвичайно важких бойових умовах, і тому кожний метр – це суттєве досягнення.
Гуменюк також розповіла про ситуацію в зоні відповідальності Сил оборони Півдня.
Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, і за цю добу досить потужні результати вдалося дорозвідувати, також з покращенням погоди певної, і ми нарощуємо свої зусилля по вогневому ураженню ворога.
Як повідомляв УНІАН, за даними Інституту вивчення війни, Збройні сили України зберігають позиції на лівому березі Херсонської області на тлі позиційних боїв. За даними російських та українських джерел, позиційні бої тривають на східному березі, в тому числі біля Кринок. За даними видання Forbes, за 3 місяці невдалих контратак ворог на Херсонщині втратив щонайменше 163 одиниці техніки. Українські сили втратили лише 33 одиниці техніки, здебільшого на правому березі Дніпра. Тим часом командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський у своєму телеграм-каналі повідомив, що втрати російських окупантів на Таврійському напрямку за добу склали 385 осіб. Уражені російська радіолокаційна станція «Зоопарк» і станція РЕП «Репелент». За 3 дні ворог втратив 41 бронемашину, серед них 17 танків. За словами Тарнавського, окупанти не припиняють завдавати авіаударів. Уже майже тиждень щодобова їхня кількість не опускається нижче 20, а 17 січня було зафіксовано 41 випадок. Як повідомив Генштаб ЗСУ, в Україні втрати ворога на 18 січня 2024 року перетнули нову червону лінію. Тепер вони становлять понад 373 тисячі російських загарбників.